Вітаю! Запрошую познайомитись з ортопедичними подушками колекції Анатомія від компанії «Матролюкс». Можливо, у вас виникне бажання змінити свою подушку вже сьогодні. Ортопедичні подушки Актив Мемо та Актив Мему Плюс середньої жорсткості та мають форму хвилі. Вони чудово підходять для сну на боці і на спині. Такому положенні шийний відділ хребта стає ідеально рівним, а це сприяє повному розслабленню м'язів відповідно й повноцінному відпочинку під час сну. Розмір подушки Active Memo 51х41 см і висота 13 см. Подушка Active Memo Plus у розмірі 60 на 41 см і висота 11 см. Вона ширша і трошки нижча. Якщо частіше відпочинок на спині, якщо широке ліжко, то така модель буде вам більш зручною. Зовні подушки мають чохол на блискавці зі стрейч жакарду. Для більш легкого догляду рекомендоване прання чохла при температурі 40 градусів. Основа подушок піна меморі сучасний матеріал, що адаптується до особливостей будови шиї та голови, не тисне на судини та не порушує кровообіг. Подушка не накопичує пил, вологу і не вбирає неприємні запахи. Вона екологічна та безпечна. Подушки Актив Мемо і АктивМемо плюс перевернуть ваше уявлення про комфорт і підвищать якість відпочинку.